Сила в тобі представляє. Уяви собі людину, яка у свій час була настільки багатою, що могла змінити цілу економіку світу. Ця людина – Джон Девісон Рокфеллер. Але що якщо я тобі скажу, що цей чоловік не просто народився багатим, а став величезним магнатом, слідуючи певним правилам. Правилам, які абсолютно кожен із нас може застосувати у своєму житті і змінити свою фінансову нестачу на фінансову незалежність. Та чи вірите ви, що кожна людина може досягти фінансової свободи? Якщо ні, то це відео саме для вас. Хто не знає, Джон Девісон Рокфеллер – це ім'я, яке стало синонімом до слова багатство. Він народився у 1839 році у Бенсвіллі, штат Нью-Йорк, і став найбагатшою людиною в історії США. Він заснував Standard Oil і володів монополією на нафтовий бізнес у кінці 19 століття. У момент свого найвищого фінансового піку його статки сягали 1,4 мільярда доларів, що у сучасному еквіваленті становить понад 400 мільярдів доларів. Уявіть, він був настільки багатий, що навіть зараз, через понад 100 років, він би залишався одним із найбагатших людей у світі. Але як йому це вдалося? Які правила допомогли йому досягти цієї неймовірної фінансової незалежності? Правило номер 1. Кожен день має бути максимально продуктивним. Рокфеллер завжди казав, що кожен день має бути наповнений конкретними діями для досягнення мети. Він не дозволяв собі відкладати важливі завдання. Його секрет полягав у тому, щоб працювати ефективно кожен день, роблячи хоча б один маленький крок до своїх великих цілей. Але як це застосувати на практиці? Ніколи не чекай на кращий момент. Постав собі завдання на день і виконуй їх з максимальною концентрацією. Навіть якщо це маленькі кроки, вони все одно наближають тебе до фінансової незалежності. Правило номер 2. Завжди інвестуй у своє навчання. Джон Рокфеллер почав свою кар'єру як бухгалтер, але він зрозумів, що не обмежиться лише знаннями цієї професії. Він інвестував у власний розвиток і постійно шукав нові можливості для навчання. Він читав та зустрічався з багатьма досвідченими людьми, які працюють в кардинально різних сферах та які могли навчити його чогось нового. Як це застосувати на практиці? Не зупиняйся на досягнутому. Продовжуй учитися, читай книги, слухай подкасти, відвідуй курси, спілкуйся з людьми, які можуть дати тобі нові знання, тому що кожна нова навичка або ідея може стати твоїм фінансовим стрибком до незалежності. Правило номер 3. Сильні партнерства – ключ до успіху.
Рокфеллер знав, що важливо мати надійних партнерів. Саме тому він створив альянси з іншими компаніями та людьми. Це дозволило йому не тільки розширювати бізнес, а й отримувати важливі ресурси, що допомагали йому рости. Але як це застосувати на практиці? Шукай людей, які можуть доповнити тебе в бізнесі. Сильні партнерства дозволяють подолати будь-які труднощі, знижують ризики та відкривають доступ до нових можливостей. Правило номер 4. Став на перше місце свою репутацію. Рокфеллер був відомий тим, що завжди виконував обіцянки та не порушував угод. Його репутація була бездоганною, і це допомогло йому побудувати надійні бізнес-зв'язки. У нього не було жодних сумнівів щодо щирості, честі та порядності в його бізнесі, і це допомогло йому стати лідером у своїй справі. Як це застосувати на практиці? Ніколи не жертвуй своєю репутацією заради короткострокової вигоди. Будуй стосунки тільки на довгострок та на основі довіри і чесності, тому що саме це твій найцінніший актив. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Правило номер 5. Тримай свої витрати під контролем. Незважаючи на свої величезні статки, Рокфеллер завжди тримав свої витрати під повним контролем. Він був дуже уважним до кожної витрати та вмів жити скромно навіть на висоті свого багатства. Але як це застосувати на практиці? Плануй свої витрати і, звичайно, не витрачай усі свої кошти на бездумні та безкорисні бажання. Розумно керуючи своїми фінансами, ти зможеш накопичити більше грошей для інвестицій, а отже, досягти фінансової свободи. Правило номер 6. Ризик – це частина успіху.
Рокфеллер не боявся ризикувати, він інвестував у нові напрямки, навіть коли не було гарантії успіху. Він розумів, що без ризику не буде великих досягнень. Як цим користуватися на практиці? Не бігай від ризику, але й не кидайся на нього без роздумів. Учися обирати правильні можливості та аналізувати ризики. Ризик – це шанс для великих досягнень, якщо він правильно оцінений. Правило номер 7. Забезпечуй собі фінансову незалежність через диверсифікацію. Рокфеллер розумів, що не можна покладатися лише на одну сферу бізнесу. Він диверсифікував свої інвестиції у різні напрямки – від нафти до залізниць та банківських активів. Як це застосувати на практиці? Диверсифікуй свої активи. Не покладайся тільки на один вид доходу. Створи кілька джерел фінансування, щоб зменшити ризики та збільшити шанси на стабільний прибуток. Правило номер 8. Залишайся постійно сфокусованим на своїх цілях. Всі великі досягнення Рокфеллера були результатом його непохитної концентрації на меті. Навіть коли обставини стали важкими, він ніколи не відступав від наміченого плану. Але як ми можемо це використовувати на практиці? Залишайся сфокусованим при будь-яких обставин. Визначай чіткі цілі і не дозволяй зовнішнім факторам або негативним думкам відволікати тебе. Це допоможе досягти успіху набагато швидше. Правило номер 9. Інвестуй у активи, а не у пасиви. Замість того, щоб купувати речі та техніку, що знецінюється, багаті люди вкладають у активи – нерухомість, акції, підприємства та компанії. Генрі Форд завжди інвестував у свої компанії та бізнеси, які приносили йому доходи протягом усього життя. Як це застосувати на практиці? Кожного разу, коли хочете зробити велику покупку, подумайте, чи стане це джерелом вашого доходу, чи це тільки навпаки тягнутиме з вас зайві кошти. Інвестуйте у свої активи, які здатні генерувати вам пасивний дохід, і з часом приносити ще більше. Правило номер 10. Працюй тільки на себе і тільки так. Рокфеллер знав, що справжній успіх приходить тоді, коли ти контролюєш свій дохід. Власна справа або інвестиції дозволяють розкрити свій потенціал на відміну від обмежень найманої роботи, при якій твій дохід завжди обмежений. Як це використовувати на практиці? Спробуйте відкрити власну справу або зайнятися заробітком в соціальних мережах, що дасть вам більші можливості для доходу. І це не тільки відкриє шлях до значного прибутку, а й забезпечить стабільність та незалежність у майбутньому. Правило номер 11. Завжди май резервний фонд або бережи кошти на чорний день.
Непередбачуваність завжди є частиною нашого життя. Багатії завжди мали резервні фонди, які допомагали їм залишатися на плаву під час будь-якої кризи. Вавилонські підприємці розуміли цю необхідність і завжди накопичували кошти на чорний день. Як це застосувати на практиці? Відкладайте не менше 10% свого доходу у резерв. Це допоможе пережити будь-які труднощі, не зачіпаючи ваші інвестиції та бізнес. Правило номер 12. Будь терплячим і наполегливим. Найбагатші люди знали, що фінансовий успіх – це довготривалий процес. Вони діяли поступово, не відступали перед труднощами і зберігали терпіння на шляху до своїх цілей. Вони щоразу покращували те, чим займалися, та знали, що якщо це вирішує проблеми людей, то з часом це вирішить і їхнє бажання стати фінансово незалежним. Як це використовувати на практиці? Не чекайте швидких результатів, дотримуйтесь плану та дійте послідовно, навіть якщо прогрес здається надто повільним. І пам'ятайте головне – наполегливість і терпіння приведуть вас до великого фінансового успіху. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.